Перший вибух пролунав, зібралися на робочому місці, оцінили стан обладнання. Як стабілізували режим роботи обладнання, було прийнято рішення піти, передвинутися в укриття. Нас було 7 чоловік. Останній тільки зайшов в укриття, пролунали серія вибухів. І, ну, як стан? Не було паніки, як такової не було. Страх на той час взагалі теж не відчувався. Ну, після того, як вже прийшов додому, то було сильне нервове перевантаження. А так, в принципі, ми знали, куди ми йдемо, ми знаємо, що ми робимо. Наше завдання знаходитись до останнього на робочому місці, виробляти електроенергію. Наші фахівці деякі направлені на прибирання і на розгріб завалів. Частина персоналу дефектує обладнання і перевіряє, в якому воно стані. Ну, ставлення до росіян і свої емоції, це я можу виразити тільки в нецензурній брані, скажімо так, того що, ну, що вам сказати? Давайте я краще промовчу. Дуже прикро. І масштаби того, що я побачив, я розумів, що вже в такі короткі часи, як після перших обстрілів, ми не восстановимо обладнання. Настрій в колективі тільки один – працювати, працювати, працювати.